Добрий день, малята! Сьогодні ми продовжуємо знайомитися з внутрішніми органами.
А про який орган піде розмова, послухайте, будь ласка, загадку.
Висить мішечок непростий.
То повний, то пустий.
Він їжу всю приймає.
А не потрібно виганяє.
Що це, малята? Так, це шлунок. Давайте розглянемо, як починається процес травлення їжі.
Після пережовування їжа з ротової порожнини потрапляє в стравохід.
Стравохід – це трубка завдовжки двадцять п'ять сантиметрів, що з'єднує порожнину рота зі шлунком.
М'язові стінки стравоходу хвилеподібними рухами проштовхують їжу в шлунок.
Зі стравоходу їжа потрапляє у шлунок у вигляді маленьких шматочків і там перетравлюється.
Шлунок, як каструля всередині нас, туди потрапляє вся їжа, а шлунок її перетравлює.
Розташування шлунка знаходиться зліва під діафрагмою.
Орган має мішкоподібну форму.
Його будова легко дозволяє змінювати розмір, адже наповненість органу постійно змінюється.
Шлунок накопичує їжу та виробляє її первинне перетравлення.
З корисною здоровою їжею шлунок справляється легко, а від шкідливої їжі страждає шлунок і навіть захворює.
Дуже не любить шлунок, коли ми наїдаємося понад міру, набиваємо живіт.
Шлунок не встигає впоратися з величезною кількістю їжі, і у нас починає боліти живіт.
Впоратися з їжею шлунку допомагає шлунковий сік.
За добу у людини виділяється від нуль цілих п'яти десятих до двох літрів шлункового соку.
Шлунок служить першою лінією оборони для вашої імунної системи.
Він містить соляну кислоту, яка допомагає вбити бактерії і віруси, які потрапляють з їжею.
Поступово шлунковий сік просочує всю їжу і розчиняє її до рідкої кашки.
Одночасно з виділенням шлункового соку йде перетирання, перемішування їжі стінками шлунка.
Тривалість перебування їжі в шлунку залежить від її складу.
Жирна їжа затримується до шести-восьми годин, вуглеводна – до чотирьох годин.
Травлення шлунку може відбуватися лише при температурі тіла тридцять шість тридцять сім градусів Цельсія.
Із-за наявності соляної кислоти.
Кислота знищує в їжі всі шкідливі бактерії.
Тільки після того, як їжа перетравиться, шлунок виштовхує її невеличкими порціями в тонку кишку. Діти, для того, щоб шлунок був здоровим, необхідно вживати корисну їжу.
Пропонуємо вам пограти в гру «Корисна та шкідлива їжа». Отже, до шкідливої їжі відносять тістечко, копчену ковбасу, варену ковбасу.
Цукерки, кока-кола, чіпси.
А до корисних продуктів відносять твердий сир, овочі, а також ягоди і фрукти.
Сир домашній, молоко, яйце.
Корисні продукти збагачені природними білками, жирами, вуглеводами і вітамінами, які необхідні нашому організму.
А некорисні продукти дуже шкідливі для організму. Вони призводять до ожиріння, хвороб шлунково-кишкового тракту та серцевих захворювань, тому що містять велику кількість цукру, хімічні добавки, барвники, замінники, які несуть велику шкоду нашому організму.
Тому, щоб зберегти наш шлунок здоровим, треба дотримуватись правил здорового харчування. А наша зустріч добігла кінця.
А на наступному занятті ми з вами познайомимося із ще з одним внутрішнім органом, який приймає участь у травленні – кишківником.
До побачення, малята!